Микола Лемик. Коли почали ширитися чутки про великий голод в підрадянській Україні, у Львові було створено Український громадський комітет рятунку України. У червні того ж року привернути увагу світової спільноти до трагедії вирішує і ОУН. Для цього було прийнято рішення здійснити атентат, тобто вбивство, на совєтського дипломатичного представника у Львові, а після цього виконавець акту мав здатися в руки польської поліції і на суді розповісти про політичні мотиви вбивства. Виконавцем став Микола Лемик. Під час розмови з консулом Микола вихопив пістолет і зі словами «Це тобі від Організації українських націоналістів, за муки і смерть наших братів та сестер, за голод в Україні, за всі знущання», двома пострілами він здійснив акт помсти. Щоправда, він вбив не консула, а набагато важливішого чекіста. Процес і справді отримав широкий резонанс. Миколу засудили до довічного ув'язнення, але через кілька років він утік.